Всім привіт! У цьому відео я покажу, як цвіте, і розкажу про клематис Piilu. Також про те, що ви найбільше просили, про обрізку клематисів. Клематис Piilu росте у висоту 1,5-2 метра. Цей клематис дуже компактний, тому його можна вирощувати на балконах, в контейнерах, в вазонах. Ну і, звичайно, найкраще вирощувати у відкритому ґрунті. Особливістю цього клематиса є те, що він цвіте двічі, в травні-червні і другий раз в серпні-вересні. Цвіте великими такими рожевими квіточками, діаметр вони мають приблизно 10-12 см. Цвіте дуже рясно, цвіте довго. Перший рік наші клематиси ось тут в основному вже багато цвітуть, багато мають бутончиків, але цвітуть ось такими напівмахровими або простими квітами, величезними в діаметрі, але не махровими. Ось тут цей, що я тримаю, має махрову квіточку, трошки меншу. В перший рік вони можуть цвісти так не махрово, тому що їм ще не вистачає сили, коренева система ще не добре розвинута, тому квіти не махрові. Взагалі, перше цвітіння клематисів Piilu махровими великими квітами, дуже рясно по всьому кущі. А друге цвітіння вже вони цвітуть не махрово, звичайними квіточками. Зараз травень. Клематис Piilu рясно цвіте в травні, в червні. Після того, як він відцвітає, проводимо першу обрізку. Перша обрізка полягає в тому, щоб обрізати на 1/3 відцвілі пагони. Це буде такою своєрідною стимуляцією для того, щоб відбулося друге цвітіння. Друге цвітіння в серпні-вересні вже на молодих пагонах, на цьогорічних, на цьому прирості будуть. Але друге цвітіння вже буде не махровими квіточками, а звичайними, тому що також сили буде вже менше. Нові пагони не можуть дати велику сформовану махрову квітку, а таку звичайну, але велику і дуже гарну. Після того, як клематис Piilu чи будь-які інші клематиси, які відносяться до другої групи обрізки, відцвітають, це вже буде восени перед настанням холодів, морозів, його потрібно обрізати приблизно на метр, півтора, приблизно залежно від кліматичних ваших умов, і можна суто цей клематис не вкривати. Інші клематиси з другої групи бажано чимось вкривати. І вже весною на тих пагонах, які ви залишили, буде перше цвітіння. І потім цикл повторюється. Отож, до другої групи обрізки клематисів відносяться всі махрові, великоквіткові клематиси, які цвітуть переважно на початку травня, в червні. Вони всі цвітуть рясно, мають в основному яскраве забарвлення і квіти великого діаметру.
Взагалі є три групи обрізки клематисів. До першої групи відносяться клематиси, які цвітуть на минулорічних пагонах. Взагалі в кожному клематисі, коли ви купляєте, то вказано, до якої групи обрізки відноситься цей клематис. Якщо він відноситься до першої групи, то йому притаманна лише формуюча обрізка. Тобто, коли він відцвітає, вже приблизно там всередині літа можна приступати до формуючої обрізки. Тобто обрізати можна приблизно наполовину, повидаляти всі пошкоджені, слабкі, сухі гілочки. І на зиму тоді його потрібно приблизно залишити на метр і вкривати. Такі клематиси, якщо ви обріжете повністю, можете щось переплутати і обрізати повністю, то вони більше вам не цвістимуть. Тому дуже важливо, перша група одна така із, можна сказати, найпримхливіших, але красиво вони цвітуть, тому ні в якому випадку повністю їх не обрізайте. Про другу групу клематисів, на прикладі Piilu ми вже розглянули, і тепер третя. І третя група обрізки клематисів, або сильна група, тому що до неї відносяться всі клематиси, які найлегше вирощувати, які найбільш пристосовані, безпроблематичні, ростуть взагалі супер. Ці клематиси цвітуть приблизно з середини липня до осені. Цвітуть також великими яскравими квіточками. Сюди відноситься дуже багато різних сортів. Всі ці клематиси цвітуть на стеблах, які виросли цього року, тому обрізка для них є кардинальною лише перед зимою. Ось протягом цілого літа ваш клематис цвіте, дає багато квіточок, потім відцвітає. Перед зимою, коли настають холоди, його потрібно повністю кардинально обрізати, залишити лише приблизно 15 см і злегка можна вкрити. На другий рік весною появляються нові стебла, і на тих нових стеблах утворюються бутони і пишне цвітіння. Якщо ви повністю не обрізаєте, наприклад, забули, не мали часу, не знали, до якої групи обрізки відноситься ваш клематис, то на наступний рік вони будуть цвісти також на стеблах з минулого року, але цвітіння може бути значно бідніше, квіточки можуть бути меншими, не такими пишними, тому що всі поживні речовини, більшість поживних речовин буде йти на те, щоб забезпечити великі, великі стебла, листки клематисів, а не буде сила йти на цвітіння. Тому дуже рекомендую. Ці клематиси третьої групи дуже легко вирощувати, але обов'язково на зиму їх обрізайте, залишайте лише 15 см.
Не хвилюйтесь, вони точно будуть цвісти і цвістимуть дуже яскраво і багато. Якщо ви залишаєте, то тоді не обрізаєте, кущ буде дуже пишним, буде таким трохи неохайно виглядати і буде мало квітів, хоча стебел, листків буде багато. Ми розглянули з вами три групи обрізків. І хочу на завершення сказати, що в перший рік, коли ви купили клематис, незалежно від сорту, від часу цвітіння, потрібно клематис обрізати, залишаючи лише 30 см для того, щоб кущ розкущився, щоб утворювались нові додаткові, багато нових пагонів, щоб розвивалася коренева система. А далі вже залежно від групи обрізків обрізайте свої клематиси і доглядайте, тому що правильний догляд, правильна обрізка впливає на те, як буде у вас рости клематис, як буде розвиватись, скільки буде давати бутонів і квіточок. Рослини, вирощені в контейнерах, можна висаджувати в будь-який зручний для вас час, тому що вони з закритою кореневою системою. Клематиси можна висаджувати з весни до осені. Головне – забезпечувати своєчасний полив і оберігати їх від прямого сонячного проміння. Доглянута рослина має здоровий вигляд, має пишне цвітіння і буде дивувати кожного, хто зайде у вас в сад чи на подвір'я.